Коли грав у Іспанії, в Малазі, ну там у них вони трошки звернуті, в них теж такі, типу, ну це, я, я так розумію, що це все європейські жарти. Для них це, типу, по менталітету, це в них, типу, топчик, в них заходить, <laughs> ніхто нічого.
Угу.
А в Іспанії, типу, в них було на, на геніталіях, типу, якась фішка, там вони ходили, там, доставали свої, там, типу, причандали, і комусь там стучали, крутили, крутили, вертіли.
Угу.
А турки ж, вони ж полюбляють цю тему, всю барбершопи, там барбер, красиво бороду підстригти, красиво там, типа, е- все зробити.
Ага.
І майже у всіх командах в Туреччині є е, свій барбер. Ну, типу, приїжджає людина, яка там підстригає і все інше. І у нас на базі сидить після тренування Маріо Гомес е, так лягає, знаєш, крісло це для барбершопу, яке він лягає, відкидається, йому там його закутують, типу там полотенцем якимось, туди-сюди, там постригли, потім е, починають брити бороду, і виходить Куарежма з душу, голий. Ну і настукав йому по щоках.
Фу, бля, ну. <laughs> Ти уявляєш, от е, за такі.
Але це для них нормально. Ні, дивись, Маріо Гомес, він же ж німець. Він біг, я думаю, що до Босфорського моста точно за ним біг. Ну, то вони, вони бігли просто треш.